Всім привіт! Мене звуть Вячеслав. Я виражаю дуже велику подяку Василю Матіїву, майстеру холістичної терапії свідомості і підсвідомості, от, за неоціненну послугу, який, допомогу, яку я отримав під час сеансу. Я прийшов з запросом, пов'язаним там, з певними образами, обідами якимись там, які були в минулому, які мені заважали, вони відбирали багато енергії у мене. От, буває таке нахльостує, ти нічого не можеш робити, тому що ти ображений там і так далі. І от ми дуже детально пропрацювали ці моменти, причому, знову ж таки, оця терапія з сірою кімнатою дуже мені <laughs> сподобалась. От, ну, мені набагато стало легше після цього. І дуже все було вміло, дуже так правильно, дуже чітко. Я дуже гарно себе почуваю після цього. Я все пам'ятаю, навіть сьогодні вже пройшло більше ніж три дні. От. Тому дуже всім рекомендую цього фахівця, дуже такий сильний практик, дуже правильний практик. Василю, я вам дуже вдячний, я вам бажаю всіх благ, які тільки ви собі можете придумати, достатку матеріального і душевної рівноваги і так далі. Ну, всього, що ви собі захочете. Дуже вам вдячний, всім рекомендую. Все, щасливо.